Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в історію, де випадковість правила світом. 10 випадкових рішень, що змінили хід подій від стародавніх часів до сучасності. Ви здивуєтеся, як маленькі рішення створювали великі зміни. Починаємо. Десятий. Римляни обирають воду замість вина. У 312 році нашої ери імператор Костянтин випадково наказав будувати акведуки після того, як його солдати захворіли від неякісного вина. Ця інфраструктура зробила Рим чистішим, зменшивши епідемії, і допомогла імперії протриматися ще століття. Дев'яте. Колумб пливе не туди. У 1492 році Христофор Колумб випадково поплив на захід, вважаючи, що знайде короткий шлях до Індії через Атлантику. Натомість він відкрив Америку, що призвело до глобальної торгівлі, колонізації та культурного обміну, змінивши світ назавжди. Восьма. Наполеон ігнорує погоду. У 1812 році Наполеон Бонапарт вирішив вторгнутися в Росію, не звернувши уваги на попередження про сувору зиму. Його армія, не готова до морозів і голоду, втратила понад 500 тисяч солдатів, що стало початком кінця його імперії. Сьоме. Морзе винаходить код випадково. У 1837 році Семюел Морзе, працюючи над телеграфом, випадково створив систему крапок і тире після того, як його перші експерименти з передачі слів провалилися. Цей код став основою сучасного зв'язку від телеграфу до радіо. Шостий. Едісон тестує тисячі ниток. У 1879 році Томас Едісон випадково обрав бамбукову нитку після тисяч невдалих спроб із іншими матеріалами для лампочки розжарювання. Цей вибір зробив лампочки доступними, освітивши домівки по всьому світу. П'ята. Британія вмикає радари. У 1940 році британські військові випадково залишили увімкненими експериментальні радари, які виявили німецькі літаки ще на підльоті. Це дало змогу відбити атаки Люфтваффе в битві за Британію, змінивши хід війни. Четвертий. Гагарін летить першим. У 1961 році Юрій Гагарін став першим космонавтом через випадковий вибір. Його затвердили за день до польоту через спокійний характер і малий зріст, ідеальний для капсули. Цей політ запустив космічну гонку. Третій. Джобс зберігає шрифти. У 1984 році Стів Джобс випадково додав гарні шрифти в Macintosh після відвідин курсу каліграфії в коледжі, який він покинув. Це зробило комп'ютери привабливими для дизайнерів і змінило індустрію графічного дизайну. Другий. Тім Бернерс-Лі ділиться ідеєю. У 1989 році Тім Бернерс-Лі запропонував систему обміну даними для вчених СЕРН.
яка випадково стала основою всесвітньої павутини. Його ідея об'єднала світ, зробивши інтернет невід'ємною частиною життя. Перше. Підписання Магна Карта. У 1215 році король Іоанн Безземельний випадково погодився на вимоги баронів, підписавши Магна Карта через страх повстання. Цей документ став основою сучасної демократії, обмеживши владу монархів. Ось як випадковість творила історію. Який момент вас здивував найбільше? Пишіть у коментарях, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на Global_History_Facts, щоб не пропустити нові цікаві історії. До зустрічі в наступному відео.